Швидкий Флінн не хоче спати. На небі з'явився повний місяць. Мурашки в лісі зібрались лягти спати. Усі, окрім однієї. Швидкий Флінн бігав довкола мурашника і навіть не думав зупинятись. Інші мурашки намагались упіймати Флінна. Та де там? Через те його й прозвали Швидким Флінном, бо бігає він швидше за усіх мурашок у мурашнику. «Фліне, час лягати спати», – покликала Флінна мама мурашка. «Фліне!» Та де ж це Флінн? Ось він, високо стрибає на павутинні, яке йому зранку сплів його друг павучок Айк. Вгору вниз, вгору вниз, ще трішки і дістанеться з самісінького місяця. Вгору вниз, вгору вниз. Весело стрибати на павутинні. Фліне! Флінн жваво спустився на павутинці до мурашника. Усі братики та сестрички вже давно полягали спати. Але Флінн зовсім не втомився. Нишком, допоки мама не бачила, Флінн швидко вибіг із мурашника і побіг до куща, що ріс неподалік. Флінн вправно виліз на кущ і заглянув під зігнутий листочок. Там дрімало сонечко. «Еллі, ти спиш?» – тихенько запитав Флінн. «Вже ні», – позіхаючи, відповіло сонечко. «А чого ти не спиш?» Флінн зажурено зітхнув. «Не спиться. А хочеш, розповім тобі цікаву історію, що трапилась зі мною вранці. Але ти ж не засни». «Добре», – відповіла Еллі і вляглася зручніше, щоб уважно слухати історію Флінна. «Отже, біжу я сьогодні вранці біля струмка», – почав Флінн. Аж раптом... Шшш, шшш. Еллі солодко сопіла, не дослухавши навіть до середини історії. Флінн засмутився, але вирішив не будити сонечко. Швидкий Флінн перебіг на сусідню гілочку. Там, умостившись на павутинні, готувався до сну його друг павучок. «Айку, ти спиш?» – запитав невгамовний Флінн. «Хочеш, розповім цікаву історію, що трапилась зі мною вранці?» Павучок голосно позіхнув, але погодився, бо дуже любив цікаві історії від Флінна. «Отже, біжу я сьогодні вранці біля струмка», – почав свою розповідь Флінн, але... Хрррр.
Хрррр. Павучок також заснув і захропів. Засумував маленький Флінн. Невже ніхто не почує історію, що трапилася з ним сьогодні вранці? Аж раптом до нього підлетів світлячок. Так ось хто не спить уночі й, напевно, дослухає цікаву історію Флінна до самісінького кінця. Але де ж це сам Флінн? Шш, шш. Швидкий Флінн так набігався, шукаючи того, хто послухає його історію, що втомився і заснув.